Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте розглянемо питання, яке задали підписники каналу про те, чи при каденції Зеленського та Трампа повернуться території України у кордонах 91-го року. Але я вважаю, що це питання потрібно дивитися окремо при каденції Зеленського і окремо при каденції Трампа. Давайте подивимось, чи при каденції Зеленського повернуться території України до меж, які були до кордонів, які були встановлені у 91-му році при каденції Зеленського. Покажіть, будь ласка, підскажіть, будь ласка, нам, чи повернуться. Дивіться, при каденції Зеленського я вам можу одразу сказати, я трошки ближче, щоб ви бачили, повернуться усі території, окрім однієї. Одну територію, я думаю, все ж таки, в мене моя думка, що це Донецька, повністю Донецька область, що цю територію занадто важко буде повернути при каденції Зеленського, тому що тут іде відлюдник і десятка жезлів. Це занадто важко буде зробити при каденції Зеленського. Тобто усі, окрім однієї якоїсь області, скоріш за все. Це при каденції Зеленського. Але ви не забувайтеся, що Трамп зараз тисне, щоб відбулися вибори найближчим часом. Трамп зараз тисне на це, і тому ми повинні розуміти, що давайте при каденції Трампа, чи відбудеться повернення територій до меж 91-го року при каденції Трампа, територій України, повернення територій України в межах 91-го року для України за каденції Трампа.
Ні, 90, дивіться, 99,9, але все ж таки однієї якраз тієї області не вистачає. На 90%. Причому це занадто важко і ці 90% повернути, тому що п'ятірка – це мало ресурсів для того, щоб повернути. І це проблема дуже серйозна, яка постійно нависла над... Ми питаємося про Трампа, він зараз хоче вирішити цю проблему. Ну, та й не тільки Трампа, ви ж бачите, скільки людей, скільки політиків задіяно, європейських лідерів, скільки задіяно для того, щоб повернути території Україні. Тому я можу сказати, це дев'ятка – це 90. А одна якась область, на жаль, буде складно її повернути, тому я не можу сказати, що при каденції Трампа на 100% повернуться території у межі. А давайте в загальному подивимося, не за каденції Трампа, не за каденції Зеленського, а, наприклад, на протязі 5 років. Це буде найкращий. Хоча Таро найкраще 3 роки, 5 – це вже трошки далеко, але все ж таки давайте спробуємо. На протязі 5 років, на протязі 5 років, чи це може бути взагалі-то і не Донецька, а Крим. Це може бути не Донецька область, а це може бути Крим взагалі. Ну, питаємося, чи на протязі наступних 5 років повернеться території усі у межах 91-го року кордони, які були встановлені, до України. Дивіться, зразу десятка. Так, на протязі 5 років 100%. Я навіть далі не хочу розкладати і робити розклад, тому що це однозначно так. Тобто, скоріш за все, що буде якась угода, якісь умови, які будуть, ну, зараз, на жаль, на превеликий жаль, доведеться просто-напросто погоджуватися на якісь умови, тому що ми самі, Україна, не можемо протистояти такому монстру великому, як Росія. Ось така моя відповідь. Дякую вам за вподобайки. І задавайте свої питання. До наступних зустрічей.